З переслідуванням та стріляниною визволяли заручника на Житомирщині. Поліцейські отримали інформацію, що у мікроавтобусі, який рухався трасою Київ-Ковель, перебуває поранений чоловік, якого викрали невідомі. На вимогу правоохоронців авто не зупинилося, а його пасажири відкрили стрілянину по поліцейських. Копи застосували зброю у відповідь та зрештою зупинили бус. У багажнику виявили тяжко пораненого двадцятидворічного жителя Житомирщини. Нині він у реанімації.
Палата, де лежить постраждалий, під охороною поліції. Медики кажуть, юнак після операції ще у важкому стані. Біля нього постійно чергують батьки. двадцятидворічного хлопця знайшли у багажнику мікроавтобуса, який спецпризначенці зупинили на трасі Київ-Ковель. Водій та троє пасажирів везли п'ять помпових рушниць, набої і зв'язану людину. При огляді з'ясувалося, що чоловік мав вогнестрільне поранення. Його доправили у лікарню.
Операція тривала трошки більше години. Куля свинцева, не скажу якого калібру. Він ослаблений, була значна крововтрата. Він в свідомості, він зараз ослаблений.
Батьки юнака небагатослівні. Мама лише розповіла, що сина шукали з минулого тижня.
В суботу, що ми з ним спілкувалися, в неділю вже ми не з- е, телефон був від ключки, і ми вже не знали, де він на неділю. Да, переживаємо за його життя, тому що з- знаємо, з якою негарною компанією він влип.
Після затримання спецпризначенцями мікроавтобуса зі зброєю Олевськом поповзли чутки, що затримали банду рекетирів. Мовляв, напередодні чужинці на ринку залякували підприємців.
Вимагали, щоб платили дань. Прийшли, то страшно, всі полякались. Ну, це вже понаїжджали, Бог їх знає. Ніхто не хоче робити.
Вимагали кошти за е, відсутність проблем, погрожуючи. Тобто люди прийшли рік, ну, тиждень тому на ринок і сказали, що від, типу, від завтрашнього дня ми вас будемо кришувати.
У поліції цю інформацію підтвердили.
Це є реальна спроба рекету ще тих дев'яностих. Їх основна мета була з підприємців здобуток – це гроші. Намагалися чинити тиск на підприємців, як великого, так і малого бізнесу. І наш потерпілий є одним із цих підприємств.
За викрадення людини, опір поліцейським та зберігання зброї затриманим загрожує до десяти років ув'язнення. Усього ж під вартою у справі банди рекетирів уже дев'ятеро людей. Це жителі Київщини та Запоріжжя, які раніше уже мали проблеми із законом. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Спецкор, два плюс два.